Герої не вмирають. Герої поміж нас. Пасюта Дмитро Леонідович, старший розвідник, навідник 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Народився в місті Тлумачі 1 серпня 1993 року. У віці 5 років разом із батьками та старшою сестрою переїхав до села Новоолександрівка Дніпропетровської області. В дитинстві Дмитро був спокійним та самостійним. Завжди всім допомагав, легко знаходив друзів, був душею компанії. Після 9 класу вступив до Миролюбівського аграрного професійного ліцею на спеціальність тракторист-машиніст, слюсар-ремонтник. Закінчив навчання в 2012 році. Тоді ж познайомився зі своєю дружиною Уляною. Це було взаємне кохання із першого погляду. Через 2 роки переїхав до дружини у Калуш. 24 серпня 2014 року у них народився син Самір. Дмитро був люблячим, турботливим чоловіком та батьком. Він навчав сина їздити на велосипеді, самокаті та роликах. Привив йому любов до тварин, адже сам їх обожнював. Він умів жартувати та знаходив спільну мову з будь-якою людиною, розповідає дружина Уляна. З ним завжди було про що поговорити. Ми постійно були разом і вдома все робили також разом. Готували, прибирали. А ще він був майстром на всі руки, усе міг полагодити. А якщо чогось не знав, то дивився відео на Ютубі, і в нього все виходило. Працював за різними спеціальностями у Калуші, Дніпрі, Польщі. Кожного літа їздив сім'єю до батьків у Дніпро. Саме на Дніпропетровщині востаннє бачив сестру Віту перед тим, як поїхати в Донецьку область. Друзі відгукуються про Дмитра Пасюту теплими та щирими словами. Один із його найкращих товаришів Максим Демиденко згадує: Дмитро був одним із небагатьох друзів, що дійсно подадуть руку в тяжких життєвих ситуаціях, завжди підтримував словом та ділом. Неможливо повірити, що його немає поруч з нами. Братику, ти не завжди будеш з нами у наших серцях. А його товариш Саша додає: з Дімою я познайомився на роботі в жовтні 2020 року. З тих пір стали тісно спілкуватись, дружити. Він був для мене прикладом. Завжди веселий, життєрадісний, любив тварин, а особливо свого собаку. Найбільше любив свою сім'ю, був коханим чоловіком, люблячим батьком, хорошим та щирим другом. Просто не віриться, що тебе більше з нами немає. Ти назавжди залишишся в нашій пам'яті і в наших серцях. 25 серпня 2022 року Дмитра Пасюту мобілізували та направили до навчання з розвідки у село Старичі. 25 жовтня він був прийнятий до 24-ї об'єднаної механізованої бригади імені Короля Данила старшим розвідником. Далі його направили на Донецький напрямок, де він відважно та відповідально виконував бойові завдання та захищав Україну. Побратим Вітя Неопокой запам'ятав Діму доброзичливим, чесним та справедливим. Він був справжнім героєм. На нього завжди можна було покластися. Він без вагань виручив би в будь-якій ситуації. А ще він був надійним побратимом.
Та справжнім другом. Вічна йому пам'ять. Ми тебе не забудемо, говорить військовослужбовець. У ніч на 3 грудня відбувся останній пекельний бій із ворогом поблизу села Курдюмівка Бахмутського району, під час якого Дмитро отримав вогнепальні поранення, несумісні із життям. Йому назавжди залишиться 29. Похований 8 грудня на Алеї Слави Калуського міського кладовища.